Доброго дня, Причеп Майстер Харків. Підготували до відправлення ще одну душову міні. Довжина 2,50, висота 1,90 м і ширина в неї 1,30 м. Фургон утеплений. Колеса R15, ресора 5 листів, 4 стійки, опорне колесо, замок на тонну 400, заземлення, те, що головне в цьому причепі. Після заземлення найголовніше — це занавіска. Ось вона. Так, у нас під'єднано до мережі наш фургон. Вмикаємо автомат, вмикаємо світло. Так, світло в нас є. Під'єднаний бойлер, під'єднаний насос. Бойлер гріє, температура в нього є. Ще у нас є ось така автономка для опалення в зимовий період. Бак на 200 літрів, насосна станція, фільтр, 4 розетки, ще п'ята, всі розетки вологозахисні і вимикач світла. Так, ще оця дуже важлива штука у нас є, вішак. Так, і безпосередньо душ. Вмикаємо душ, і ось він у нас працює. Руки. Вода тепленька. Зливи по периметру є. Також лишили вивід під пральну машину на всяк випадок і підзлив для пральної машини. Система перевірена, працює. Все ок.